Доброго дня, Інна Володимирівна. Що мене привело до вас, ось побачив і на сайті Менської міської ради, і в Фейсбуці ви так почали часто вживати гарне дуже слово «демократія». Хотілося б спробувати з'ясувати, що під цим розуміється. Ви ось на навчанні були. Що таке демократія? Якщо так коротко, популярно, щоб кожен зрозумів і не сплутав з чимось іншим.
Угу. Ну, ви знаєте, демократія – це таке поняття, яке одним-двома словами не, скажімо так, не опишеш, його потрібно відчувати. Мабуть, тут уже більш внутрішнє переконання в тому, що саме громадянин, активний громадянин може вчиняти певні дії, які і будуть народовладдям в прямому його вияві. А в моє навчання і взагалі свою діяльність я вже підлаштовую під те, щоб, скажімо так, поширювати місцеву демократію, тобто участь мешканців конкретного там села, селища, ну в нашому випадку міста, у діяльності органів як місцевого самоврядування, так і намагатися впливати на діяльність уже ж державних органів, ну, в межах наданих повноважень законом.
Чудово. А от як це на практиці?
Ой, на практиці все дуже важко. <laughs> Да, ось були приклади у нас і в Вірменії, але почувши приклад Вірменії, всі зрозуміли, що в Україні не так все погано. Справа в тому, що пряма демократія навіть для Європи – це певною мірою загроза, оскільки не всі питання може вирішувати непрофесіонал. І інше питання, що ось були представники різних регіонів, і всі зійшлися в одній думці, що потрібно мало того, щоб це була кваліфікована активна команда, але щоб громада виявляла інтереси, була активною, шукала ці шляхи. Адже шляхів дуже багато. І чомусь нас не навчають цього з дитинства, що ми дійсно можемо активно приймати участь у діяльності громади. А це дуже погано. Оскільки багато зараз семінарів, всяких заходів саме поширені на те, щоб людині розповісти, що сьогодні ти не пройшов там на якісь місцеві вибори, які ти вважаєш нерезультативними, а завтра ти просто відмовився від якоїсь своєї участі у масштабних заходах. І яке ти, ну, ось у нас одне з питань було, яке ти маєш право говорити про те, що все погано, якщо ти не пройшов елементарно на вибори? Якщо ти там не зробив свій внесок у якесь обговорення, якщо ти не висловив свою думку, якщо ти не сформував навіть для себе якусь позицію. А, як ото кажуть, попустительські настрої породжують якусь, ну, не знаю, безвідповідальність ну, призведуть до якогось занепаду. Лише активна громада зможе приймати правильні рішення і делегувати, скажімо так, професіоналів і на місцевому рівні, і вже на державному рівні ми не будемо бачити людей, які неспроможні висловити свою думку або просто вчинити певні дії на благо держави. То тут у нас потрібно розуміти, що відповідальність лежить на самому громадянині.
Інна Володимирівна, дуже гарно десь так от розмова пішла. Ви такі гарні терміни вжили: професіонал. От колись таке було висловлювання після революційних часів: кухарка не повинна керувати державою. Ну, наприклад, я абсолютно погоджуюсь з тим, що кухарка дійсно не повинна. Але от громадянин повинен. І різниця між кухаркою, образним таким висловлюванням, і громадянином, ну, це з моєї точки зору, полягає в тому, що громадянин – це той, хто має відповідну компетенцію, має відповідні знання для того, щоб обрати не популіста, а дійсно ефективно, щоб приймати участь в обговоренні існуючих проблем, знаходженні рішень, тобто поняття громадянина як людини, котра має рівень достатній для того, щоб ефективно керувати хоч справами громади, хоч справами держави.
Звичайно.
Так?
Звичайно. Але, знову ж таки, як обрати, що це дійсно громадянин, що це кваліфікована людина? Є дуже багато підходів для того, щоб визначити того самого професіонала, але єдиного підходу немає. Ну, зараз громадські активісти активно обговорюють ці критерії. Є 7 чи 10 критеріїв, відповідаючи якому можна знайти універсального управлінця. Але це ж знову ж таки відносні поняття, і якщо людина там не вміє висловлювати свої думки публічно, але вона може гарно надавати якісь рекомендації, управляти колективом, але в той же час не бути публічною. Це нюанси, може, тому що нам там чи в освітянській програмі менше цього, ну, нам надавалось можливості якось публічно висловлюватись. Або ж просто, ну, і специфіка самої людини, що, ну, не всі люблять там базікати, там, чи, грубо говоря, <laughs> якісь інші терміни вживати. А не знаю, просто не можна ж, деякі от європейські країни пішли по тому шляху, що вони делегують своє право обирати професіоналам, але в той же час вони виходить, що з себе знімають якусь відповідальність. Ми вибрали Іванова, який за нас краще знає, хто нами буде краще управляти. Але в той же час, ну, це якось не знаю, це ми ховаємося опять за доброго батюшку царя. Це теж неправильно. Тому тут В першу чергу самоосвіта людини, і навіть можна не мати якоїсь там 2-3 вищих юридичних освіти там, чи якісь інші освіти, а просто ну, якось цікавитись життям громади. Достатньо навіть, я кажу, вміти писати і читати, і розуміти те, що відбувається. Не йти за тим, що от нам сказали, завтра все, ми повинні проголосувати іменно так. А розуміти, що ага, мій вибір, значить я подивлюся, що цей громадянин гарно говорить, але нічого не робить. Цей робить, але не говорить. Тобто, що для мене краще, що краще для моєї родини. Це, ну, звичайні природні якісь розуміння, але просто слід не боятися і не ховатися за якимись там, я не знаю, що в мене немає освіти, я не розумію, про що вони говорять. Да всі говорять про однакові речі, просто хтось це обрамлює в незнайомі, незрозумілі слова, а хтось доступно і на своєму прикладі демонструє про те, як воно повинно бути, як здійснюється та чи інша діяльність. І навіть в правилах етики є така вимога, що спілкуватися потрібно так з людиною, щоб людина тебе розуміла. А коли людина, ну, спікер ховається за якимись високопарними словами, то він в першу чергу не поважає свого співрозмовника. Ну, якось так.
Угу. Дякую, Інна Володимирівна. Ну, тут є ще один такий от цікавий момент. Інколи кажуть правильні слова, але потім неправильно діють. Перед виборами кажуть правильно, коли обрали, починають теж казати правильно, а діяти дещо по-іншому. Я б от хотів до якого ще раз наголосити на цьому, до якого висновку спробувати спільно з вами дійти. Демократія, вона можлива в будь-якому суспільстві, чи тільки в суспільстві достатньо розвинутих освічених людей?
Ну, звичайно, ви ж самі знаєте відповідь на це питання, і більшість громадян знає, що лише в активній громаді можна досягти демократії, в кращому її прояві. Адже в демократії є і свої негативні прояви, але, ну, це тема <laughs> іншої розмови. Але якщо буде активний громадянин, то незалежно від того, це ми називаємо І розумний.
І розумний.
Ну, активність, я все ж таки в це поняття більш таке широке.
Да, і деяку активність краще б.
Ну, в міру розумний, тому що горе от ума теж є таке поняття. В міру розумний, в міру, скажімо так, активний, тому що активність буває різна і дійсно вона не завжди на благо громади. Ну, щоб без перегибів. Знаєте, що і толерантність, і якась там жалісливість, вона все повинно бути в міру. Інше питання, що таке міра і як її визначити. Але просто, щоб без перегибів, щоб не було в нас все навколо того, що всі тільки говорять. Ну, потрібно ж і своїм прикладом. То, ну, я все ж таки переконана в тому, що кращий аргумент, кращий приклад – це власний приклад.
Доки ти не станеш робити так, як ти говориш, ну тобі ніхто не повірить. І це дійсно, ось, поспілкувавшись з європейськими, скажімо так, представниками демократії, що всі ми робимо, а потім вже люди нам починають вірити. Але якщо ми просто говоримо, ну скільки, місяць-два, і нам перестануть вірити. Тобто лише власний приклад і дієвий приклад. От гарно, коли є дієві практики, які можна продемонструвати, і люди тоді починають вірити. Ну, активні, свідомі люди.
Інна Володимирівна, наступне питання. Депутат. В тоталітарній країні зрозуміло, депутат, от Радянський Союз, да, влада рад. Депутата обрали, тепер його влада, люди ніхто і ніщо. В демократичній країні як має формувати, з вашої точки зору, депутат своє рішення? Воно має базуватись на його особистих переконаннях, воно має базуватись на тому, що скаже, ну, хтось там інший, наприклад, міський голова, чи депутат має висловлювати точку зору винятково своїх виборців?
Ну, це питання, скажімо так, лежить у площині, якщо закону України про місцеве самоврядування в Україні, то там чітко передбачено, що це представник громади, представник того округу, який його обрав. Яким чином він збирає інформацію, як він її акумулює і як він голосує на конкретній сесії, ну це вже більш особистісні питання і, скажімо так, закон їх не врегульовує, не ставить в обов'язок депутату, і навіть в законі про, господи, забула, про статус депутата Місцевого, да.
місцевих рад.
Ну, не прописано, що він повинен там кожного дня ходити, питати з чиєїсь думки. Але я для себе так, ну, я не була депутатом, тому, знаєте, це тільки теоретичні уявлення. Доки на практиці це не відчуєш, я думаю, що, ну, важко якось, тому що, ну, знаючи себе, що теоретично воно виглядає з одного боку, коли проходиш у конкретну ситуацію, коли відчуваєш це на практиці, то дещо змінюється уявлення. Так само і з депутатом. Ну, моя особиста думка, що дійсно він повинен якось дізнаватися про думку громадян, які живуть на окрузі, які він представляє. Але як він це зробить, ну, я для себе ще не уяснила. Тому, ну, бо округи у нас хоч і не такі вже великі, як, наприклад, в Чернігові чи в більших містах, але все ж таки це десятки людей, які не завжди вдома, з якими не налагоджена комунікація. Але я думаю, що, мабуть, люди звертаються до депутата і висловлюють там свої негодування або ж одобряють його діяльність. Ну і плюс Кожен депутат відчуває, що через певний час у нього перевибори, і чи якщо він хоче знову потрапити в раду, в ту чи іншу, то він повинен представляти інтереси саме цього округу. Ну, це моя особиста.
Інна Володимирівна, а давайте тепер от таку собі ситуацію представимо. Як би ви її депутату порекомендували вирішити з демократичного бачення, з демократичної точки зору? Наприклад, от депутат чітко знає, що виборці займають позицію, котра призведе до негативних наслідків. Йому треба приймати рішення. Він розуміє, що протилежне рішення буде більш корисне для громади. Як він має вчинити в даному випадку? Голосувати так, як вважають депутати, голосувати всупереч розумінню виборців, всупереч волі виборців.
Ну, це знову ж таки, це потрібно аналізувати цю ситуацію, тому що одразу вам розповісти про те, в чому я не експерт, тому я навіть в демократії не експерт, оскільки це для мене з нових боків поняття все розкривається, розкривається. Я думала, що за 5 років в академії я все знаю. А тут виходить, що <laughs> з кожного нового етапу виходять нові, скажімо так, ракурси, і так само і депутату, ну, я не знаю, аналізувати, ну, знову ж таки, я колись вам вже казала свою приказку, що якщо ти не знаєш, як вчинити, вчиняй по закону. Проаналізувати чинне законодавство, відшукати якісь шляхи, де, якщо це прямо,
Ну от воно не прописане. От як в даному випадку вчинити? Як хочуть люди, але на шкоду майбутньому, чи так і всупереч волі людей, так як вважає депутат, більш корисно буде для майбутнього?
ну, може, тут варто людям провести якусь інформаційно-роз'яснювальну роботу, щоб вони зрозуміли, в чому суть питання, бо буває люди, що просто не знають, що це за питання.
О! Дуже, дуже дякую, дуже ідеальна формула виходить. Поспілкуватися з людьми
Ну і довести їм плюси, мінуси їхніх бачень, вражень і
і спробувати спільно з людьми дійти розумного, корисного,
якогось єдиного рішення.
суспільно корисного рішення, за нього і проголосувати.
Але ця ситуація не дієва в рамках обмеженого часу. Якщо, наприклад, там не досить багато часу в цього депутата, плюс не забувайте, що депутатство у нас не оплачувана громадська фактично робота. І, ну, зрозуміло, тобто це, скажімо так, ідеальна ситуація, коли в депутата є, наприклад, 20 днів, він побачив проєкт рішення, йому треба визначити.
Але йшли добровільно, і знали, на що йшли.
За 20 днів, я думаю, там можна свої округи якось поспілкуватися. Але якщо це або позачергова сесія, або якісь інші нюанси, що немає часу, ну тут важче проводити якусь інформаційну роз'яснювальну роботу. Тим паче, що з першого разу, ну, люди можуть або не прийти, або, ну, не почути те, що дійсно хоче розказати депутат. Ну, тому це важка робота, причому не оплачуємо.
Інна Володимирівна, я дуже вам дякую. І останнє питання. Як ви оцінюєте ситуацію в нашому місті? Наскільки вона демократична, ну так, в відсотках? Наскільки відсотків демократична, наскільки недемократична? Без аргументації, просто так, суб'єктивне бачення. От.
Не знаю, мені здається, що у нас недостатньо активна громада. І тому оцінити рівень демократії, на жаль, я не можу, бо я не бачу зацікавленості в цій демократії у наших громадян. Тому що я ось поспілкувалася з представниками громадської організації «Голос батьків», де батьки вирішили, що не потрібно чекати, поки їм держава допоможе. Вони самі взяли своїх діток з обмеженими можливостями і для них створюють відпочинок, для них створюють якісь блага, які не дає їм держава. А у нашому місті досить часто можна почути: та хай хтось зробить за нас це. Та не потрібно так робити, поки ми самі не навчимося брати на себе відповідальність, поки не навчимося активно відстоювати свою думку, не, ну, вже, скажімо так, не чересчур там виходить за рамки, можливо, але все ж таки, якщо у вас є думка, доносьте її, намагайтеся її відстоювати, ну, якось активніше бути просто, ну.
Інна Володимирівна, дуже дякую.
<laughs> Нема за що, я вам дякую.